Добрий вечір, дорогі земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо обстановки на нашому напрямку фронту, то за даними Генштабу ЗСУ, наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. За даними ОК «Південь», за минулу добу підтверджені втрати ворога склали 118 окупантів та 26 одиниць озброєння та військової техніки. З них 6 гармат, 15 одиниць автобронетехніки і одна станція РЕБ. На нашому напрямку у Нікопольському районі ворог вчора ввечері атакував з важкої артилерії Нікополь. Пошкоджено гімназію та ЛЕП, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується Кривого Рогу, то, незважаючи на всі труднощі, місто продовжує працювати на перемогу. Працюють усі служби, лікарні, соціальні установи. Рада оборони міста продовжує вести системну роботу щодо надання допомоги нашим героїчним військовим. За минулий тиждень надали допомогу різним частинам на суму 3 мільйони 109 тисяч гривень, з них за приватні кошти через ГО «Набат» на суму 385 тисяч. Допомогу направлені нашій 17-й танковій бригаді, 144-й, 61-й, 142-й бригадам авіації, чотирьом військовим частинам об'єднаного угрупування військ «Таврія» та іншим. Зокрема, нашим захисникам надано 20 FPV-дронів, 32 одиниці генераторів та зарядних станцій, 13 спеціальних стойок для пікапів, 15 макетів техніки, 3 ретранслятори зв'язку та інше обладнання. А всього з початку повномасштабної війни Рада оборони міста надала допомогу більш 100 військовим частинам на суму понад 2 мільярди гривень. Це одна з найбільших цифр по допомозі, яке надавало будь-яке місто в Україні. Робота продовжуватиметься і триватиме до нашої перемоги. Триває перша у цьому році хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. Понад 25 тисяч сімей криворіжців із 20 категорій отримують набори. Всі 25 пунктів видачі у всіх районах міста працюють. Соціальні працівники доставляють набори додому тим, хто має обмежені можливості. Починаючи з 22 квітня видано вже понад 18 тисяч 900 наборів. З початку повномасштабної агресії місто видало вже майже 582 тисячі продуктових наборів. Потім поетапно будуть нові хвилі. До речі, чергова хвиля стартує вже 6 травня. Детальну інформацію я публікую на тижні. Всього цього року буде видано до 300 тисяч продуктових наборів. Та про наші мирні перемоги. На змаганнях ветеранів, діючих військових та волонтерів «Київ незламний», у якому брали участь понад 300 учасників майже з всіх регіонів України. Збірна команда Кривого Рогу показала відмінний результат. Наші нескорені завоювали 29 медалей, 8 золотих, 13 срібних та 8 бронзових.
Рада оборони міста і надалі підтримуватиме ветеранський спорт та нашу команду нескорених. Вже у ці вихідні, от всю, що буде суботу, стартують наші міські ігри Veterans Family Games серед ветеранів бойових дій та членів їхніх сімей. Впевнений, це буде і цікаво, і корисно, у тому числі для психоемоційного розвантаження для наших ветеранів. Пишаємося вами і завжди будемо допомагати. А криворізький борець Данила Романчук на чемпіонаті Європи з рукопашного бою став чемпіоном серед юнаків та юніорів, здобувши дві золоті та одну срібну медалі. Вітаю та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!